Керівництво Охтирської лікарні підозрюється у розкраданні допомоги від Червоного Хреста. Згідно матеріалів справи, посадові особи Охтирської центральної районної лікарні під час військового стану 23-24 років розікрали допомогу від Червоного Хреста. Допомога була у вигляді дров. Дрова вони розікрали, які давали для лікарні. Хочу нагадати, що директором Охтирської ЦРЛ є скандально відомий Грецько Ігор, який і раніше був фігурантом деяких кримінальних справ, одна з яких це отримання, так би мовити, вдячності від місцевої мешканки за те, що він влаштує її сина на роботу в лікарню. Інша – це отримання 25% відкату за виграний тендер по закупівлі в Охтирську ЦРЛ. До речі, ще дуже цікаво, пам'ятаю, як міський голова Охтирки Кузьменко Павло дуже так переживав, що правоохоронці не дають працювати лікарні. Там десь він на якомусь зібранні це даже розповідав, що як так не дають працювати такій чесній людині. Більше новин є на нашому сайті «Правдивий погляд».